Говоримо про все головне і важливе для Києва, всієї України, а також світу. Говоримо про е, добірочку, таку маємо для вас свіжої інформації. Ось поліція Київщини відреагувала на нібито розповсюдження неправдивої інформації з приводу роздачі повісток на блокпостах в області. Ніби як поліцейські отримали наказ в обов'язковому порядку видавати повістки. Керівник поліції Київської області Анатолій Щадило зазначив, що службовці не займаються цілеспрямованою перевіркою громадян для подальшої мобілізації, а виконують виключно поліцейські функції. Заходи, пов'язані з мобілізацією, проводяться лише за зверненнями Т Ц К та С П регіону. І нагадаю, що напередодні мережею гуляла новина, що комендатурі та поліції Київської області поставили завдання шукати осіб, які порушують законодавство про мобілізацію на блокпостах, е- розставлених у регіоні. Про це повідомили у Київському обласному територіальному центрі комплектування у відповідь на запит видання «Українська правда». Раніше ширилася інформація, що в області з двадцять шостого грудня по шосте січня двадцять четвертого року збільшилася кількість блокпостів, і це пов'язано з контрдиверсійними заходами.